Маргарита Любомська вже в новинці. Ой, дівчата, зустрічайте. Так, приходить весна, сонечко десь більше гріє, стає тепліше. Хочеться оновлювати свій гардероб, хочеться оновлюватися, так, розквітати разом з весною, чого і бажаємо вам. Ось таку новиночку сьогодні вам будемо презентувати. На мені синій колір, ну, в такий принт горохи, так, такі крупні горохи. Потім ось цей светрик оверсайз у нас іде, це смужечка. Ось тут приспущена лінія плечика, такий гарний покрій. І рівний рукавчик потім іде у нас. Така смужечка гарна. І давайте одразу продемонструємо ще білий. Білий, давайте продемонструємо, піднаїдемо. Які розкішні горохи. Так, це буде білий колір у нас, дівчатка. І саме солодке в цих светриках, що розміри не просто подвійні, а потрійні від 48 до 64, тобто 48-52. Ось такі ідуть, розумієте, потрійні розміри. Це светрик оверсайз, ось на собі одразу можу продемонструвати. Він ще тягнеться дуже добре, звертаю вашу увагу. Дивіться, як потягується. А потім ще тут такі кокетуючі розрізи трішки є збоку, бачите? Ось тут такий розріз. Клас! І такі горошки, так, насичені, одразу піднімають настрій. Покрій такий вільний, оверсайз, як зараз дуже модно, зручно і взагалі це комфортно, нічого ніде вас не тисне. Рукавчик, до речі, тут доволі такий довгий, ось, звертаю вашу увагу, все прошито. Ось, звертаю вашу увагу, ниточки ніде не стирчать. Все дуже якісно прострочено. До тіла дуже він такий ніжненький. Так, ось звертаю увагу, оверлочено. Все оверлочено. До тіла приємний, м'ягусечка така, прямо, я не знаю, такий, зараз, ну, на зараз те, що треба светрик. Він і не за теплий, так, і не за холодний. Ось якраз така золота серединка, що іде тканинка така помірно щільна, я б навіть так її охарактеризувала, ну, як двонитка. Тобто це як двонитка йде, без утеплення вже, так, можна сміливо вже його вдягати зараз під вітровочку, так, прогулюватися. Скоро вже зовсім з вами познімаємо ці куртки, вітровки, ось під жилеточку теж можна одягнути.
Код товару 169, а номер 0800 21 44 88, безкоштовний, з мобільного, телефонуйте. А розміри 48, 52, 54, 58, 60, 64. 58% іде віскоза і 44 іде у нас поліестер. Присутня певна еластичність, а вони такі вільні. Звертаю вашу увагу на рукавчик, теж ніде нічого не тисне, не перетискає, спущена така лінія плеча. І зараз навіть до себе хочеться поприкладати. Це у нас смужечка зазначений, а називайте код товару і колір. А на мені синій, ось цей, що зараз я прикладаю до себе, це смужечка. Теж, до речі, дивіться, як класно, так? Смужечка, такий теж класичний принт. Взагалі не виходить з моди. Я люблю такі базові кольори. І горошок білий. Це у нас іде як білий колір. Він з горошками. Ось так. На білому тлі такі сині горохи. Тому називайте код товару 169 і обов'язково колір синій, білий. На мені синій. Це у нас білий, щоб ви не плуталися, а це смужечка. Це просто ми зазначили як смужечка. Ну, розмірна сітка взагалі просто шикарна сьогодні. А ще яка знижка зараз до нас уже просто такі стукотить, як то кажуть, в двері. Тому що дзвоників, Леночка каже, на лінії дуже-дуже багато. І я вас вітаю. Вартість стає 900 гривень за светрик. Ось таку можна зробити собі приємність сьогодні, оновити светрик і ходити собі, піднімати настрій і іншим. Тому що коли ти йдеш така красуня, так, почуваєш себе впевнено, випромінюєш цю впевненість, позитив, так, доброту, якусь певну енергію. І, відповідно, люди ось вас теж тоді сприймають ось так позитивно. Білий колір, боже, білий взагалі він омолоджує, дівчата. От подивіться, прикладаю до себе зараз білий одразу. Мінус 5, а то й 10 років, тому що білий насправді омолоджує. От навіть синій, ну тут синій класний, тому що він, по-перше, ось цей кантик іде вверху, він білого кольору, так? І сам горох іде білого кольору, тому теж от саме портретну зону дуже класно освіжає. Тому якщо ви все ж таки полюбляєте якісь такі спокійні відтінки, не маркі, тому синій треба <laughs> обирати. Але якщо хочеться все ж таки чогось такого білосніжного, білий, ну і смужка. Ну, насправді кольори дуже так гармонійно переплітаються, тому що синій з білим взагалі дуже багате таке поєднання.
Надзвичайне. І смужечка – це така класика, яка ніколи не виходить з моди. Ну, як і, власне, горохи. Я люблю такі капсульні речі, що ви можете їх абсолютно з усім поєднувати. Ось такий светрик, здавалося б, можна не тільки з джинсами поєднати, можна і з класичними брючками, можна і навіть поєднати з спідничкою, так? Навіть спідничка олівець можна поєднати. Тому що це класичний іде базовий. О, у нас надзвичайно багато дзвоників. Зараз лінії кол-центру просто червоні, каже Лєра. Так а що, може ще знижка буде, Лєр? Можна? То давай, давай, ми ж в передчутті вже. 699 гривень, ну це вже наддоступно, слухай. Я вітаю вас. Лєр, мені який взяти, смужечку чи горошок? Мені щось і смужка подобається, слухай, дивись, як класно. Білий? Білий? Ну, давай, може, білий ще зараз прикладу собі. Ну, слухай, може і правда білий взяти. Приберу зараз цей вішачок навіть. Глянь, хочеться прямо на себе. О, точно беру білий. Дивись, як він освіжає, слухай. Так, і омолоджує, освіжає, дуже красиво. І вільний покрій, дівчатка десь за зиму піднаїли, трішки животик, трішки стегна, нічого цього видно не буде. Навіть якщо ручки, так, от у нас теж така буває проблемна трішечки зона, пишні ручки, а тут нічого не перетискає, відповідно, все можна приховати за таким рукавчиком. Ні, ну насправді мені подобається, що саме і спущена лінія плечика, і цей рукавчик такого прямого крою. І тут, що цікаво, можливо, зараз продемонструємо вам ближче, піднаїдемо, ось тут як трішечки асиметрія іде, ось такий покрій цікавий, як асиметрія, так, іде ось тут асиметрія і розріз. Я вже вам на початку показувала, і такий розріз. Бачите, як цікаво. Такий складний, цікавий покрій. Клас. Код товару ЛС169. Доставочка безкоштовна, кількість обмежена, розміри, дуже класні розміри. Дівчата, розміри просто потрійні. От ви приходите на поштове відділення, приміряєте їх, не те, що ви там їх замовили, і потім підійшло, не підійшло. Але тут саме той варіант, що можна ще й на подарунок брати. Собі взяти і на подарунок, тому що тут, гляньте, який оверсайз класний. Ось, і розміри плюс-мінус берете, який там ваш, і мені здається, на будь-яку паняночку підійде просто ідеально. Тим паче розміри класні від 48 до 64, розміри потрійні, 48, 52, 56, 58 і 60, 64. Гляньте. Вільний крій, абсолютно. Клас. Довжина класна теж. А животик прикриває, стегна і навіть сіднички. Ось продемонструю.
Да. Лєр, та ти втонеш в ньому. Лєра вже собі хоче, каже, ти в ньому втонеш. <laughs> Вона у нас тендітна і худенька. Так, нагадую вам ще про наші соціальні мережі. Ви нас можете знайти на Ютубі та в Інстаграмі. Зараз ви бачите QR-код. Відскануєте, відкриваєте там камеру на своєму телефоні, відсканували QR-код, переходите за посиланням і підписуєтеся на нас, ставите нам лайки, вподобаєчки, пишете коментарі, конструктивну критику, все приймаємо. Ну і, звичайно, ви можете потім переглянути, наприклад, на Ютубі в запису наші ефіри, так? Якщо щось пропустили, ну так, до прикладу. Ні, класна кофтинка взагалі, мені дуже подобається. І ці горошки такі веселі. Да, відволікають так одразу від животика, від стегон, від усього. І ти себе так вільно, легко почуваєш, як пташечка взагалі. Мені дуже подобається сьогодні наша новиночка. А Лєрочка вже там сидить, облизується. Ну нічого, Лєр, щось і на тебе знайдемо, придумаємо. А так, колір дуже красивий, колаборація білого з синім. Я нагадую, що код товару ЛС169, вартість солодка 699 гривень, кількість обмежена, доставочка безкоштовна. Ми її вже сплатили за вас. Нам, на жаль, час рухатися далі. Кольори синій, смужка і білий. Називаєте код товару, колір і замовляєте. А ми вирушаємо далі.